Всім привіт! Нічого собі. Ось це морозива. Я також таке хочу. А це ще хто там такий? Привіт, красуня! Як справи? Який красень? Ти що застигла? Клас. Думаю, це чудова нагода поїсти морозива. Та як тобі не соромно, воно моє. Нічого собі. І все морозиво мені клас. Так що це погано красти чуже. Погано, але дуже смачно. Хто це зробив? Чому ви такі злодії? Ну нічого, я вас усіх провчу. Тільки спробуйте ще вкрасти. Mm -hmm. Пропоную скоріше дізнатися, що всередині. Повністю згодна. І це все печиво на нас трьох. Uh, uh. Так, замало. Що робитимемо? Okay. Okay. О, здається, я знаю. Настав час тягнути картки. Ну ось, Я навіть її не спробую. Не пощастило, якщо тільки не зроблю це швидко. Ні! Ти не чіпаєш наше печиво. Тепер я тягну картку. Я зможу її відкусити. Ну от, Значить, мені доведеться її облизувати, а я так хотіла поїсти. Ха -ха, тільки мені сьогодні пощастило. Хоча у мене є думка. Саманта, можна я буду першою? Валяй, все одно ти не зможеш її з'їсти. Може, я її не з'їм, але я злежу найсмачніше. Білу начинку. Що? Навіть мені не лишило. Не хвилюйся. Спеціально для тебе я підготувала трохи слин. Ось, тримай, приємного тобі апетиту. У мене, до речі, непогані слини. Який жах! Це ж така гидота Фу, мені ніби собака в рот лизнула. Ей, а я тут до чого? Яка гидота Настав час відкривати. Можна цього разу я? Давайте подивимося, що там. Ой ой, здається, це кактус. Може бути він шоколадний? Треба перевірити. Шоколадний боляче, він справжній. Який жах! Це голка. Я знаю, як я тобі можу допомогти. У мене якраз завалялася пара пластирів. Ау. Саме вони зараз тобі і потрібні. Дякую, Джеку. Ти справжній, джентльмен. Здається, настав час тягнути картки. Ну, ось тільки не це. Ура! Я виграла. Я не буду його торкатися. Ой, мені доведеться його облизувати мені кусати? який жах. Так, не пощастило. Особливо бути першою. Ні, я не буду першою. Ні, ти будеш. Як діти сваряться? Це твоє. Ні, твоє. Вистачить вже. Дістали. Може, вирішити питання простіше на цуєфа. Це гарна ідея. Цує фа. Ха, Здається, я виграла. То, що, Джеку, ти першим лизатимеш цю гидоту. Так, бодай чесно. Як же боляче ай-яй-яй! Ай-яй! Ой, Бідолашний Джек. Та гаразд вам, це просто жарт. Насправді язик не справжній. Дурний жарт. А тепер ти маєш лизнути картис по-справжньому. Точно. Гаразд. Я не рискуватиму. У мене є ідея, як зробити кактус зовсім невинним. Так він точно не буде колючим. Ай, акуратніше. Все ж таки прямо в нас летить. Я вся в голках. Не борчить, зато тепер я можу спокійно облизати кактус. А Ембер зможе його відкусити. Так, я спробую. Я не при ділах, але все одно вся в голках. Фу, навіть голений, кактус на смак огидний. Це дуже гидко. <рит> Чому знову в мене? Чому я взагалі? <рит> ой, ой це не я. <рит> <рит> це все вона, Ембер. Чим це так пахне? Здається, запах із-під кришки. Потрібно дізнатися, що там. Окей. Okay. Ой, цього я й боявся, це ж риба. Фу, гадість! Гидка риба, але картки ніхто не скасовував. Блін, мені доведеться її лизати. Пора, я не робитиму нічого. Мені пощастило. Це що таке було? А неважливо. Виходить, мені доведеться її кусати. Ну, ні, я не згодна. Так доведеться. Це важче, ніж я думав. Мені страшно. Але я повинен, я зможу. Ще хвилинку. Не будемо чекати. Ось я тобі допоможу. Те саме, так і справді швидше. Мерзість. Та як ти посміла, я тобі помщуся. Ось їж свою рибу косай. Що зробив? Я не була готова. Мене зараз нудить. Фу, ну і сморід. Але це ще не все. У тебе ціла половина риби. Відчепись від мене. Ай, мені ж боляче. Навіщо ви так? Ну що, відкриваємо? Погнали! Нічого собі, який величезний торт, вже хочу його з'їсти. Але ще рано спочатку картки. Вони вже на готові. Розбирайте. Круто, я зможу все облизати. Ура! Я їстиму Ну ось я нічого не зможу робити. Хоча чому я повинна страждати? Я теж можу спробувати тортик. Ой, як же це смачно! Так би їла цей торт вічно. Ану, тримай руки подалі. Це не твій торт. Жадіни, могли б поділитись? Мені і самому мало. Гей, може, годі? Взагалі це мій торт теж. Як же смачно. Вистачить. Потрібно ділитися. Ти чого? О, торт ще на носі. Клас. Ти мав рацію. Торт просто шикарний. Ей, Саманта, може, ти і з нами поділишся. Ще чого захотіли. Це мій торт. Ні за що. Ах, так, тоді отримуй. Ти що наробив? Та я тебе зараз. Ну все, ти в мене утримаєш. Даремно ти так зі мною. Ей, не влучила. Ти зовсім знахабніла. На мою думку, тобі навіть личить. Цікаво, що там усередині? Ой, здається, це не смачно. Це просто жахливо, яка ж Гедота. Жах. Ой, ну ось, я ще й їм це. Ура, повезло. А я що? Okay. Гаразд, облизати його буде не так складно, якщо затиснути ніс. Це і справді не так страшно. А якщо прибрати прищіпку, ось так ось. Фу, яка мерзота! Поверніть мій захист. Джеку, тепер ти. О, ні, я не зможу його з'їсти. Це бридко. Але тобі доведеться. Чому саме мені так не щастить? <ми> <пілляє> Як це не смачно! -х -х! Нарешті свіже повітря. І не кажи подруго. Рано радіти, щось мені погано. Ой. О, ні, знову цей сморід. Допоможіть. Я падаю, врятуйте. Опс, я не винен. Давайте подивимося разом. Круто, губа буба. Так, треба лише картки витягти. Що ж у мене? Ну Ось я навіть не зможу з'їсти. Mm -hmm. okay. yeah! А я зможу пожувати жуйку. Як же круто! Облизувати! Ну жуйку треба жувати. Uh, um... Ось, Лови, ти будеш першою. Yeah! Клас! Сподіваюся, вона буде дуже смачною. Так, спробуємо язичко Чого дрібнитись? Можна облизати її цілком? Так буде точно смачніше. Ти ж її зіпсуєш. Може, годі вже Дай її мені. Ну ось тепер вона вся в слинах. Зате мені було смачно. Ні, я не буду її їсти. Це бридко. О, це знову я тут до чого. Фу, тепер її точно ніхто їсти не буде. <гас> <гас> Нічого собі, оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний? Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток, з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. О, ні, це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби. Так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як круто виглядають зуби із золота. Дуже круто. Я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А тільки не перець, нехай його їсть Діана. А мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три. Відкриваємо. Круто! У мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Але тобі доведеться, бо тобі не пощастило. А мені пощастило. -ха. -ха. Потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого, він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно. Якщо у мене шоколадний перець, то що тоді? О, О ні. Що сталося? У мене всередині перце шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що не може бути? А допоможіть мені, рятуйте. Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені, це нечесно. Прошу, допоможи мені. Інакше я просто згорю, благаю, задуши мене. What? Добре, добре. У мене якраз поруч є з водою. Тримай. Ну як, допомогло? Okay. Начебто. Oh, no. Ні, не допомогло. Я знову горю на цей раз ще сильніше. Yeah. Зараз я прийду, почекай трохи. Okay. Та, поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь mm, за допомогою звичайної прискалки. Yeah. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Yeah. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молодці. Попит, дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче, він зовсім не шоколадний. Ага, Бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти, де шоколад? Ку -ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Hey. Давай спробуємо натиснути на нього. Може, тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна кола. Справжня, це теж дуже круто, згодна. Виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою коло першою? Все ж таки, коло з шоколаду це досить рідкісне явище? М -м, це навіть смачніше ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби? Так, але пити весь рідкий шоколад це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне, наприклад, шоколадний попит. Ось це я розумію, круто. У тебе не вийде, це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш, тому що вуаля, у мене вже готово. На твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Пробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит. Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли. Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується. Ой, ти чого твориш? Битися то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка, не лайся. Краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію. Він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділися зі мною подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд. Час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка. Гаразд тобі, це ж просто пранк. Come on! Ура! Це ж новенький айфон. Як ви дізналися, що я мріла саме про нього? Um. У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я Не знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? Який смачно! Мій айфон непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласочі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту. Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Йди звідси. Ай! Це дуже мерзко. Нарешті він полетів. Тепер він ніколи не повернеться. Ні-ні. Здається, я вмираю, тримайте мене. Ей, Ей! як ти? Ей. Ой. Ну, Головне, що їсти, а мені дісталася лише одна піца. Шкода. Мені теж тебе дуже шкода. Але як круто, що в мене піци набагато більше. У тебе? Це ти ще мою вежину бачила. Дивись тут так багато піци, що вона аж до неба дістає. Першою їсть та, якій найменше пощастило. Тобто Діана. ха-ха. А ну годі, це зовсім не смішно. Я і без вас знаю, що буду їсти першою. І я дуже цьому рада, хоч у мене всього одна піца, вона все одно дуже смачна та тепла. Ви тільки подивіться, як сир тягнеться. Просто краса. Пальчики оближеш. Дивись, куди сміття кидаєш? Та яка різниця? Головне, що мені смачно. Досить вистачить. Ну все, ти мені вже набридла. Вирішили кидати в мене кірки. Отримай кірку у відповідь. Такі ви смішні, і тільки мене ніхто не чіпає. Прав до речі, і мені поїсти піцу. Отак. Діана, Ти мала рацію піца просто чудова. О, ідея. Я знаю, як максимально зручно її з'їсти, щоб не забруднити руки. Можна згорнути її за принципом лаваша. Ось тепер і смачно і зручно. М -м, як же АПЕТИТНО ти ЇСИ! Дивіться, зараз я покажу вам, як дуже швидко можна їсти піцу. Ну як це ж дуже круто вау! Я й не думала, що стільки піци може поміститися в рот однієї людини. Звичайно, може. Більше того, так можна їсти кілька піц поспіль. Ой-ой, здається, все пішло не за планом. Що ж тепер робити? Та гаразд, чого ти хвилюєшся? Зато тепер твоя піца стала нашою, і ми зможемо нею полосувати. А де мої піци? Вам не соромно. Ви просто нахабно їх втрали, злодійки. Не кричи на нас, ми просто дуже голодні. Ну, Нарешті настав мій час, коли я зможу приступити до своєї піци. Я так довго цього чекала. Нічого собі, справжнє падіння вежі! Ось саме, але ваші не прості, а дуже і дуже смачні. О, і ковбаска лишилася. Ще один тік-так. Та однією цукеркою навіть не наїсися. У мене сіла коробка. Дивись, що у Діани. Так, дивіться всі, що маю. Це не просто коробочка, це ціла гігантська пачка тік-таку. Це ж так круто, але першою їсть Лілі Знаю. Мій тік так зі смаком Кока-Коли. А Кока-Колу я дуже люблю. Смачно, але ж дуже мало. Мері, тепер твоя черга їсти. Ура! Я завжди готова з'їсти щось смачненьке. Що ж це таке? Чому цукерки не висипаються? Ану швидко йдіть до рота. Ага, Мері розгубила всі свої цукерки. Oh, no. Нічого подібного. Нехай вони і валяються на столі, але все ще їх можна з'їсти. Точніше, смоктати через трубочку. Yeah. Я в захваті. Oh, yeah. Діана, лише залишилася тільки ти. Yeah. Ура! Нарешті прийшла моя черга їсти весь цей тік-так. Вау! Oh, wow. Подивіться, як багато. No. Як це смачно! Так смачно! Може, ти і з нами поділишся? У тебе он скільки пачок? Поділитися? Ще чого. Він такий смачний, що я й сама з задоволенням все це з'їм. Точно, у мене ідея. Як непомітно, вкрасти у тяне хоча б одну коробочку. Якщо я простягну руку з цього боку, вона точно цього не помітить. Мері, підставляй руку. Зараз будемо їсти тік-так. Е, звідки у вас тік-так? Це ж мої цукерки. Ну все вам, хана. Приготуйтесь до обстрілу з рушниці. Отримуйте. Please. Благаю, перестань. Знатимете, як красти мої цукерки? Точно вона ж обстрілює нас цукерками. А це дуже смачні кулі. Можна ловити їх хтом та їсти. Це просто геніальна ідея. Отримуйте. Ой, здається, у мене зовсім скінчилися патрони. І Їсти мені більше нічого. Зате ми наїлися. Дякуємо тобі, Діана. Нічого собі, куди мені стільки часнику? Згодна, мене теж не образили. Не пощастило вам, дівчатка. А ось у мене часнику лише одна штучка. Зато ти перша його їш Ну і що? Думаю, я швидко з ним розберуся. Зараз тільки очищу його від шкірки, бо з нею не зовсім їсти прикольно. Ого, крутий спосіб очищення. А ви як думали? Тепер залишилося дуже круто його з'їсти. О, ні, такої гидоти я їсти не хочу. Бачила б ти своє зморщене обличчя. Знаєш, що тобі може допомогти? Чесна кодовилка. З її допомогою поїдання чесника вже не здаватиметься таким неприємним. Давай, Лілі, відкривай рота. Я допоможу тобі і видавлю чесник прямо туди. Ні, дякую, обійдусь. А ну, відкривай рот. Сама не відкриєш, я тобі допоможу. Ну, як тобі? Смачно сподобався часник? Ні, це жахливо. Нічого гіршого, я в житті не пробувала. Ой, перепрошую. Ну і сморід. Тепер і ми повинні нюхати цю гидоту. Лілі, щоб у тебе з роту не пахло. Як із каналізації. Візьми жуйку. О, дякую. Від жуйки я б точно не відмовилася. Допомогло. Тепер я ніби й не їла цей часник. Тобі пощастило. Ти часник вже з'їла, а мені ще тільки доведеться. Хоча навіщо його їсти? Він же такий гарний, буде набагато крутіше, якщо я одягну його на шию і носитиму як прикрасу. Ні, за правилами ти маєш його з'їсти. Тож приємного апетиту. Я сподівалася, що ідея з дамистами спрацює. А ти дуже зла, діано. Але я все одно не кусатиму цей часник. У мене є ідея краща. Щоб швидко і ретельно почистити часник, потрібно вивалити його в склянку і добре потрясти. Тоді всі ошметки залишаться там, а самі голівки чеснику можна буде спокійно з'їсти. Ну, погляньте! Виходить? Тепер можна і починати. Кама! Фу так, Лілі, згодна. Часник дуже неприємний. Здається, ніби я з'їла відро сміття. Тай пахне в кімнаті тепер саме так. Але нічого страшного. Я знаю, як швидко впоратися навіть з таким мерзенним запахом. Нам допоможе освіжувач повітря. Нічого вам не допоможе, поки запах не вивітриться з мого рота. Блін, і що тепер робити? Точно, якщо пахне в тебе з рота, треба забризкати його освіжувачем. Ось отримуй. Ой, здається, аерозоль скінчився. Ну і гаразд. Запах теж уже зник. Точно, запаху немає. Хоча на смак, він теж жахливий. Діано, тепер твоя черга їсти. Дівчатка, благаю, можна, я не буду їсти всю цю купу? Не можна, їж. Ми віримо в тебе. Сподіваюся, мене не знудить. Так, поки що терплю. Все таки я дівчина сильна, зможе перетерпіти кілька часточок чеснику. Яка гидота! Я не можу це їсти. Оце так. Вона прямо з шкіркою його їсть. Нічого собі так залишилося трохи. Я маю впоратися з цією заразою. Не кидай сміття, він прямо в нас летить. Мені начхати. Зараз мене хвилює лише те, що в мене з рота смердить, як із помийного відра. Так, запах жахливий. Але я знаю, що може нам допомогти. Якщо ми прикроємо джерело цієї воні, то позбудемося її в кімнаті. А, мені нічим дихати. Допоможіть, врятуйте. Сподіваюся, вона жива. Гей, hey! звичайно, жива, просто знепритомніла від цієї воні. Зі мною все окей, я жива, я в порядку. Hey! Пробач, Діана. ну зате не смерділо.